Одній з найстаріших вулиць Чернігова повернули історичну назву – Гонча. Таку назву вона мала, ймовірно, ще з 1620-х років і називалась так 300 років.
Саме вулиця Гонча. Вона згадується у описі Чернігова відомого історика і описувача Чернігова кінця XVIII століття Опанаса Шафонського саме під цією назвою.
Гончою називалась вулиця, що вела до історичного центру Валу, так званого Дитинця. Вона була найширшою. На дорозі могли розминутися дві карети. Втім, історичну назву червона влада вважала непотрібною і замінила ім'ям свого більшовицького письменника, публіциста та партійного діяча Максима Горького.
Очевидно, найдавніша вулиця Чернігова поряд із Любецькою, яка не змінила свого планування ще починаючи з середини 17-го, а можливо навіть із 1620-х років. Справа в тому, що найдавніша відома за назвою вулиці в Чернігові – це фактично Любецька, але вона збереглася не повністю, в центрі міста її немає, але за містом і з краю міста вона йде так, як ішла колись.
Тепер вулицю розділили на дві – історичну Гончу та нову музейну, що на початку вже колишньої Горького. При цьому номери будинків обох вулиць не зміняться.
Цей відтинок вулиці Горького ніколи не мав назву вулиця Гонча. Тому повернення історичної назви для цієї ділянки було не зовсім справедливим. Певна частина цієї вулиці мала назву Єкатерининська. Ну, очевидно, що сьогодні повертати цю топонімічну назву є не зовсім зручно, бо можуть виникати різні асоціації.
На вулиці Музейній знаходяться обласний художній музей імені Галагана, музей сучасного мистецтва «Пласт-арт» та історичний музей імені Тарновського. Працівникам останнього і належить ідея назвати частину вулиці саме так.
Ми маємо три достатньо потужні і відомі музеї, які перебувають компактно в одному місті. І, відповідно, вулиця Музейна, ну, виглядає надзвичайно доречною назвою для цього відтінку.
Тепер в Чернігові найстаріша вулиця знову має свою історичну назву та з'явилась нова профільна.